Друзі, всім мої вітання. Зараз буде трохи такий гнівний пост про нашу фармакологію, про наші аптечні мережі та, напевно, і в принципі про нашу державу, тому що якщо таким чином відносяться до українців, то, напевно, є над чим подумати. В чому справа? Моя мама постійно вживає декілька препаратів. Вони досить дороговартісні. Там, наприклад, є такий препарат Плавікс. Вартість його в аптеках міста Вінниці, там, в залежності від періоду, була 700-800 гривень. Яке ж було моє здивування, коли я попросив своїх друзів купити мені для того, щоб ми точно знали, що якість цих препаратів є, ну, справжня, то в Турції мої друзі купили мені ці препарати групи Плавікс і багато інших, там Крестор від холестерину, там для серцево-судинної системи, саме цей препарат Плавікс, за 300 гривень. От ви уявляєте собі, люди в Україні покупають препарати за 800 гривень, а в Турції ці препарати вартують 300. У мене таке величезне питання, здивування і, в принципі, навіть якась злоба, напевно. Невже держава не може передбачити механізми захисту, ну, українців для того, щоб ці ліки, які є життєво необхідними, і ці ліки, вони є тими, які рятують життя після встановлення стентів, людей, яких є проблема з серцево-судинними захворюваннями. Тобто вони приймають за ці самі 300 гривнів ліки, які значно нижчого рівня. Плавікс – це найкращі ліки в певній галузі лікування. Я запитую свого кардіолога мами, скажи, будь ласка, а якщо б от ті люди, які зараз приймають там аспірин, для прикладу, да, там для крові, мали можливість приймати цей препарат Плавікс. Вона, знаєте, що мені сказала? Андрій, все дуже просто, відсотків на 10-20 була б менша смертність в Україні. Тільки за рахунок одного цього препарату, який мав можливість людям дати зовсім інше. Я не розумію, яким чином беруться ці ціни в Україні, яка складова їх.
Що з цього бере держава, розмитнення, там, чи я не знаю, якісь там ліцензійні умови для фармакологічних компаній, чи просто надприбутки тих аптечних мереж, фармакологічних компаній, виробників, я не знаю, але це точно з цим треба щось робити. Так не може бути. Я впевнений, що це стосується і багатьох інших препаратів в цілому. Де той державний контроль за рівнем цін? Люди просто не мають коштів на те, щоб придбати якісний препарат. Хоча, в принципі, він мав би коштувати в 3 рази дешевше. От прокоментуйте зараз моє відео, я не знаю, давайте просто порадимося. Я розумію, що я зможу зробити якесь звернення як депутат на Кабінет міністрів, а я впевнений, що це буде чергова відписка, тобто ніхто нічого не пояснить нормально. Яким чином в странах, в країнах Європи, в Турції ціни в 2-3 рази дешевше на основні групи препаратів в аптеках? Я не знаю. Всім гарного дня. Вибачте, можливо, за емоції, але я думаю, що багато з вас зрозуміють, про що я зараз.